Моторчик шепче, один і дев'ять об'єма. Якщо хтось дивиться, дійсно кому цікаво і зразу, а чому не чотирьохциліндровий? Друзі, буде відео, але скажу так. Щоб в нас було кілька гектар, да, треба було б одноциліндровий брати. Ой, чотирьохциліндровий. Вигодніше було б. На даному моменті, грубо говоря, ми так прикинули плюс-мінус. Якщо ви серйозно займаєтесь гарбузом, до п'яти гектар оцього хватить. Ви будете економити на чому? На солярки. Якщо вже більше, тоді да, тоді вже є смисл брати четвертий циліндр, його заправляти, кормити, щоб він вам працював. Тому що всі кажуть, а чого ти не взяв, наприклад, можна ці гроші, гроші за вісім тисяч взяти п'ятдесятку. Я не спорю, можна взяти п'ятдесятку. Є такий дядько Криничний чи Керничний, ну ви зрозуміли. В нього, коли поламався один е, трактор на сорок коників, йому дали взамін п'ятдесяточку, що він поки поорав туди-сюди. І мені запомнилось одне його відео в Тіктокі. Він проорав свою діляночку і каже, от все прекрасно, але б на сороковки я б ще пів такого городчика вгорав, а на п'ятдесяточки не виходить, бо вона нямає. Так же саме сороковочка по сравненню з трьома циліндрами. Четвертий циліндр теж хоче їсточки. Розумієте? Буде окреме відео, подискутуємо, ви ще там коменти понаписуєте, всім все відповім. Мені його ніхто безкоштовно не давав. вісім тисяч доларів вам ніхто не подарить. Вам навіть тисячу гривень ніхто не подарить. Їх треба заробити. Буде відео, все розкажемо, все покажемо.